Вітаю на моєму каналі. Цього року у нас дуже вродили яблука і виноград у нашому дворі, не у всіх. І оскільки яблук багато, у нас виникла ідея зробити яблучний сік. У нас є отака соковарка, і на ній робимо сік. Яблука миємо. Яблука зараз беремо тільки ті, що падають, б'ються, ті, що червиві, з черв'яками. А добрі ми збираємо поки що у ящики. Ми їх оце миємо, нарізаємо на шматочки, складаємо і ось так вони вже киплять. Це вже вони сіли. Вони вже м'які, варені, вони сідають. Я зараз буду ще додавати яблуко. Так, зверху підкладаємо до самого верха. Соковарка у нас об'єм на 6 літрів. І з неї ми можемо наробити соку теж, як ми вияснили експериментальним способом, теж 6 літрів може вийти. Але на це уходить десь 5-6 годин. Так, ми беремо 2 відра яблук. І оце з двох відер яблук, які ми оце обчищаємо, обрізаємо, вони ж не цілі. Трохи там десь, може, підпорчені. І отак от усе воно вариться. Спочатку ми закривали у літрові банки. Ось отакий виходить сік, чисто яблучний.
Потім у нас вийшло налити ще у трьохлітровий будемо наливати. Виходить трохи неповна, ну як весь сік зливати, там до уровня він йде. Трохи неповна. Ну, ми потім ще отак наливаємо, трохи неповну, потім закриваємо стерилізованою кришкою, вона постояла, ще трохи сок виділився, долили до повної і закатали. Кришки стерилізую у воді киплячій. Банки теж. От трьохлітрові отак у мене стерилізуються 20 хвилин. А літрові я стерилізую, ставлю ось на оцей чайник, так, зверху, 15 хвилин. І оце от зараз у нас одне відро яблук пішло, порізали. Оце все сюди вкину, і потім додам винограду. Виноград звичайний винний, ті маленькі такі китички. Але він у цьому році такий прямо повний. Він солодкий, добрий. І ми ось стали додавати з винограду. Учора додали і скуштували, дуже смачно виходить. Смачніше, ніж чисто яблучний. Дуже смачно. Ось отакий з додаванням винограду. Причому винограду цього от трішки. На два відра яблук, оце ми стільки винограду. Я оце все вкину, оце порізане відро яблук, і половинку цього винограду зверху. Потім воно сяде, і ще одне відро яблук поріжеться, туди кинеться, і друга половина винограду. Сюди накидаю, воно сюди усе влазить. Ми отак мішаємо ложкою, щоб сік добре проходив, виділявся, там воно ж дірочки. Воно становиться все м'якеньке. Так, мішаємо. І наприкінці ще, в самому кінці, ще десь грам 200-150 цукру, щоб сок краще виділявся. А так ми цукру не додаємо зовсім. Оце усе можна пити, воно солодке і так, без усякого цукру. Дуже добре виходить. Так що ми знайшли варіант, як зберегти врожай.
Кому сподобалось відео, ставте вподобайки та підписуйтесь. У цій нижній ємності вода, я наливаю воду десь трохи нижче оцієї полосочки. І, звичайно ж, за 5-6 годин, поки воно кипить, вода випаровується, тому години через дві, і потім треба піднімати оцю верхню кастрюльку і дивитися, скільки там залишилося води, і доливати, щоб вона уся не википала. А у цій ємності, де сік збирається, треба піднімати оцю кастрюльку у процесі і дивитися, бо там же, де вода, пара з води йде, там така дірочка, отвір, він трохи піднятий, ну, десь, мабуть, десь от так от. А далі, якщо сік набереться вище цього отвору, звичайно, він буде переливатися ось сюди, у нижню. Тому, якщо ви у літрові, там полуторні, двохлітрові, воно вистачить тут соку. Але теж треба оце піднімати і перевіряти рівень соку. А якщо трьохлітрову, то, звичайно, треба слідкувати, щоб воно вже ось-ось ледь не переливалося. І тоді у трьохлітрову наливати, і воно буде десь отак от по плечики рівень. Так що тут десь 3 літри ємність. Ось що я ще хотіла додати.